Всім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про індивідуальні банківські скриньки, що це за послуга, актуальність таких скриньок у наш час, ціни, переваги та недоліки такого сервісу. І так, не кожен банк в Україні у переліку своїх послуг має можливість запропонувати вам оренду банківського сейфу. А навіть якщо ваш банк має таку послугу, то ще слід добре пошукати відділення, у якому є депозитарне сховище. Адже індивідуальні скриньки є далеко не у кожному банківському відділенні. Адже до такого сховища зі скриньками є відповідні вимоги, і не кожне відділення може забезпечити такі вимоги. Фактично, індивідуальний сейф – це ваша орендована банківська скринька під охороною банку. Він має вигляд герметичної скриньки зі щільного металу і розташований у приміщенні, яке охороняється 24/7. Як це працює? Щоб отримати індивідуальний банківський сейф, вам необхідно звернутися у відділення банку, яке має таке сховище, з паспортом та кодом і укласти договір про оренду такого сейфу на певний термін. Банк один ключ від сейфу залишає у себе, а інший передає вам. Принаймні, це найбільш поширена практика. Відкрити сейф можете лише ви. Є, звісно, винятки, коли є рішення суду на відкриття скриньки без вашої навіть присутності, але якщо у вас немає значних проблем із законом, то без вас по факту цю скриньку ніхто відкривати не зможе та й не буде. Орендна плата за такий сейф залежить від розміру скриньки, адже вони бувають різних розмірів, терміну, на який ви орендуєте, і навіть міста, у якому знаходиться сховище. Орендувати, до речі, можна як і від декількох днів, так і на роки. Щоб ви орієнтувались по цінах, то стандартні габаритні розміри сейфів – це десь ширина 25 см, глибина 35 см, а ось зазвичай різниця у висоті. Так ось оренда найменшої скриньки висотою до 10 см на місяць стартує від 10 гривень за день. Це найдешевше, що я бачив. І найдорожче, що я бачив за таку скриньку, це 30 гривень за день. Якщо брати оренду на рік часу, то в деяких банках можна отримати знижку 10-20% від ставки за день. А деякі банки пропонують одну і цю ж ціну незалежно від терміну оренди. При оренді сейфу в день оформлення договору ви оплачуєте суму за увесь термін оренди, а також додатково сплачуєте заставу за ключ. Сума такої застави за ключ також варіюється, і найдешевше, що я бачив, це 1000 гривень, а найдорожче 3000 гривень. Але сума застави за ключ повертається вам у день, коли ваш договір оренди завершується, ви забираєте свої цінності і повертаєте банку ключ. Тому ваші прямі витрати – це лише орендна плата. А тепер давайте пороздумуємо над тим, які переваги та недоліки оренди сейфу у наш час. Розпочнемо з переваг. По-перше, це конфіденційність. Відкрити сейф можна лише двома ключами одночасно, один з яких зберігається у вас, а інший у банку. І тільки ви присутні в момент вкладення цінностей у скриньку. Таким чином дотримується повна конфіденційність. До речі, деякі банки навіть уже запровадили процес верифікації орендаря по біометрії за відбитком пальця чи обличчя.
По-друге, хоча, власне, це, мабуть, зараз найбільш актуальне, це відсутність будь-яких лімітів щодо коштів у скриньці і відсутність потреби підтверджувати дохід у випадку розміщення грошей. Це випливає з очевидного, що ніхто не перевіряє наповнення скриньки, відповідно ніяких запитів від Фінмонобанку, чому у вас там більше 400 тисяч гривень в еквіваленті, апріорі бути не може. А також в час обмежень, лімітів НБУ на зняття валюти у вас не виникне проблема з тим, що потрібно кожного дня ходити в банк і знімати по 2600 доларів через касу, бо більше цього не дозволяє закон. Маєте, до прикладу, 50 тисяч доларів, поклали в скриньку. Захотіли на наступний день усі їх забрати? Будь ласка, зайшли в банк, відкрили сейф і забрали усю суму. Все. Тобто не потрібно відкривати рахунки на брата, кума, свата, щоб розкинути на усіх свою валюту, щоб у разі чого можна було в один день зняти якомога більше. Це, власне, мабуть, найбільша перевага оренди індивідуальних банківських сейфів в даний момент. По-третє, у час нестабільної фінансової ситуації вам не слід переживати про банкрутство вашого банку, у якого ви орендуєте скриньку. Доступ до скриньки зберігається навіть у випадку введення в банк тимчасової адміністрації та подальшого виведення його з ринку. У разі банкрутства вашого банку доступ до таких банківських скриньок здійснюється через уповноважених представників тимчасової комісії, поки вони там працюють. Через певний час, коли комісія припиняє свою роботу, то дія договору оренди буде припинена, а з вами зв'яжуться, що ви прийшли і забрали вміст своєї скриньки. Тобто, як справи у вашого банку, вас також не хвилює. Четверте – це безпека. Хоча, знову ж таки, зараз це дуже актуально, адже на вулиці війна, окупанти регулярно обстрілюють міста і села, і, на жаль, ніхто не забезпечений від того, що його будинок чи квартира не постраждає і все майно, включно з коштами, не буде знищене. А ось банківські сейфи мають певні стандарти безпеки і навіть стійкість до куль та горіння. А також сховища майже у всіх випадках знаходяться у підвальних приміщеннях, що додає більшої впевненості того, що вміст скриньки не постраждає у випадку ракетної атаки. І наостанок це зручність, адже у скриньку ви можете покласти не лише готівку, а й і коштовні метали, цінності та й просто важливі та дорогі для вас речі. Єдине обмеження, що у скриньку не можна ставити те, що заборонено законом, а саме вибухові, легкозаймисті, токсичні, радіоактивні, наркотичні та інші речовини, здатні виявити шкідливий вплив на людину та навколишнє середовище, вогнепальну зброю, боєприпаси та майно, вилучене з вільного обігу. Це, власне, все те, що стосується переваг. Тепер давайте про недоліки. Перше – це ціна. Адже в той момент, коли ми вже звикли, що банк нам платить кошти у вигляді відсотків за те, що ми тримаємо на рахунку гроші, то тут нам самим потрібно сплачувати орієнтовно 500 гривень в місяць за оренду маленької скриньки, щоб покласти туди свої кошти, які і так знецінюватимуть під впливом інфляції, просто лежачи там.
Друге – це обмеження у часі та локації. Кошти у скринці – це не кошти на рахунку, які ви можете зняти у будь-який час в будь-якому банкоматі. Ви не можете їх переказати на свій інший рахунок. Ви не можете їх зняти у вихідний день чи прийти у відділення вашого банку в іншому місті, якщо ви раптом поїхали до родичів і там захотіли зняти кошти. Ви прив'язані до робочого часу і місця, в якому розташоване відділення банку, в якому ви орендували скриньку. А також додайте до цього те, що під час повітряних тривог банки закриваються і не приймають відвідувачів. Третє – штрафи та неустойки. У випадку, якщо ваш договір завершився, ви його не продовжили і не звертаєтесь у банк, щоб забрати вміст скриньки, то банк вам, починаючи з першого дня після завершення дії договору, нараховуватиме неустойку і, відповідно, вам такий штраф потрібно буде оплатити, щоб забрати вміст своєї скриньки. Проте слід зазначити, що ви можете продовжити термін оренди сейфу, не відвідуючи відділення банку, за допомогою послуги автоматичної пролонгації договору. І зазвичай за декілька днів до дати завершення дії договору банк продзвонює своїх клієнтів, нагадати їм про завершення і спитати, чи не хочуть вони продовжувати оренду, адже зазвичай скриньками часто користуються і бувають моменти, коли навіть клієнти очікують в черзі на те, щоб з'явилась хоча б якась вільна скринька. І останнє – це дострокове розірвання договору. У випадку розірвання договору з вашої ініціативи до закінчення строку банк не повертає різницю грошових коштів за залишок часу, протягом якого ви не користувались індивідуальним сейфом. Тобто, якщо ви орендували на рік, покористувались місяць і більше вам не потрібно, то кошти вам не повернуть. А також, якщо ви втратили ключ, то банк нарахує вам комісію за відновлення ключа. Якщо потрібно змінювати замок у сейфі через це, то також, як ви вже могли здогадатись, то такі витрати банк перекладе на вас. Але, на щастя, такі випадки трапляються вкрай і вкрай рідко. Ось такі основні, як на мене, переваги та недоліки оренди індивідуальних банківських сейфів на даний момент. У коментарях підкажіть, чи мали ви досвід користування такою банківською послугою і в якому банку ви орендували скриньку, якщо мали такий досвід. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!